Ще десь 2 години лежав, бо нікого не було. Все, він тут пішов, машину, швидку визвав. До швидкої доїхати не можна було, бо дороги нема.
Іван має двох дітей. Старша дівчинка ходить до школи тими самими рейками. Сім'я живе на його пенсію – 1000 гривень.
И по ней нельзя.
Олександр Нечипоренко 30 років водить поїзди. Навіть якщо машиніст вчасно загальмує, потяг зупиниться лише через кілометр. У кожному потязі поруч з педаллю газу є ще одна. Коли її натискають, між рейками і колесами сиплеться пісок.
Нажимает, полностью держит ее. Подает песок для того, чтобы было лучшее сцепление колеса с рельсом, уменьшить тормозной путь. Все-таки машинист надеется, что, может быть, он предотвратит, то есть или человек вовремя сойдет.
Сільський цвинтар у селі Яблуньки на пагорбі над залізницею. Звідси добре видно полотно. Цей чоловік показує нам могилу сина. Хлопець потрапив під електричку.
Руку знайшли метрів за 40. Я пішов далі, подивився, там нога.
Це могили тих, хто загинув під колесами потягів. Цей хлопець повертався з весілля. Цей щойно прийшов з армії. Чоловік звично показує могили. Люди зжилися з трагедіями на залізниці.
Ми в школу, потім вночі йдемо в 6 годині до хати.
Не страшно ходити?
Страшно трохи. Страшно.
Близько двох десятків років владні структури не можуть затвердити проект будівництва дороги. На карті видно, річка перетинає колію у кількох місцях. Ухил гори майже вертикальний. Це ускладнює не тільки будівництво, а й ухвалення рішення.
Виїжджають сюди проєктанти, значить, як де можна прийняти остаточне рішення відносно будівництва тої дороги, куди вона повинна би йти.
У Рівненській області в ніч проти 27 січня цього року сталася трагедія. На цьому місці під потягом загинули шестеро підлітків. Не тому, що йшли не там, де треба. Іти більше ніде. Ще один хлопець вижив. Його мати сама вийшла до журналістів, заборонивши спілкуватися із сином.
Мій однокласник загинув теж, такий молодий, 20 років. Ну, при моїй пам'яті трохи люди загибали тут. Що ж там, такий участок, що дороги немає.
Трагедія на Рівненщині привернула увагу до проблеми. В Україні є чимало місць, де люди день у день мусять долати залізничне полотно. За ходіння рейками закон передбачає штраф від 8 до 17 гривень. Але що робити, коли іншого шляху немає, а єдина дорога по шпалах?
Після трагедії на Рівненщині сам президент Ющенко доручив уряду щонайбільше за півроку знайти гроші на будівництво 1 кілометру дороги. Ось тут, в Яблуньках. За останні 3 роки райрада села отримала 27 тисяч гривень. На будівництво дороги потрібно 12 мільйонів. А поки Укравтодор, його обласне управління та Львівська облдержадміністрація перекладають відповідальність одне на одного, люди і далі гинуть під потягами. Ось цей факс – єдина відповідь від Укравтодору. Хто його автор і чий це підпис – невідомо. У тексті пояснюють, будівництво складне і належить до компетенції обласної адміністрації Львівської області. Петро Олійник на момент зйомки сюжету голова Львівської облдержадміністрації знає, що дорогу будувати треба. Але це мусить зробити Автодор.
Якщо говорити по факту, це безумовно дорога місцевого значення, яка є в віданні служби автомобільних доріг України і облавтодору.
Перший заступник керівника Автодору Львівської області Петро Шпитак довго говорив про проблему відсутності дороги.
Складний рельєф місцевості, проходить залізнична колія.
На цьому шматку дороги між двома селами треба звести 6 мостів на 3 кілометри. Ціла комісія засідала і шукала рішення, але віз і нині там. Ця дорога місцевого значення, а отже не є компетенцією їхнього відомства.
Якщо будувати виключно дорогу Нижня Яблунька Турка, вона проблему оцих рейок і загибелі людей вона не зніме, тому що траса автомобільної дороги через населений пункт практично проложити не можна.
Тобто це виходить виключно проблеми села.
Ну, на даному етапі так.
Йосип Вінський, міністр транспорту та зв'язку. Відповідає за всі шляхи в Україні. Згідно з дорученням президента, він мусить знайти гроші на будівництво дороги Турка-Яблуньки. Міністра агенти впливу зустріли біля Кабміну.
Я не можу пам'ятати по кожній кусочку дороги, давати вам інформацію. Я не знаю про такий наказ президента.
Хто і де шукатиме гроші на будівництво дороги Турка-Яблуньки – це не міністерська справа.
Якщо це місцева дорога, то чому ви за нього мене питаєте? Її роботою цим займається місцева влада, а не міністр.
Коли буде дорога, не знає ніхто, а найближчим часом ходити залізницею стане зручніше – по нових шпалах.
Ви дивитесь програму журналістських розслідувань «Агенти впливу» і далі в ній. На роботу водієм маршрутки. Провокація.